Всім привіт! Сьогодні ми на одному з наших об'єктів, де встановили багато різних скляних перегородок. Це ось такі перегородки в алюмінієвому коробі зі склопакетом матованим. Там далі вам покажу цільноскляні перегородочки з маятниковими дверима і такі ж цільноскляні двері, але на петлях. Ходімо подивимося. Тут ми встановили багато цільноскляних перегородочок. Це маятникові двері з дотягувачем підлоговим врізним. Також у нас є двері скляні на петлях. Ось таким чином це відкривається. Можна залишити відкритим, можна закрити. Тут дотягувач працює від двадцяти п'яти градусів, тобто з такого положення вони вже дозакриваються автоматично. Також ці петлі дозволяють відчиняти двері в обидві сторони. Вони можуть бути маятниковими і також закриваються з тієї сторони. Ходімо далі, покажу вам, як працює саме підлоговий дотягувач. Калене скло десять міліметрів, фурнітура повністю з нержавіючої сталі, дотягувач підлоговий, фіксація є під дев'яносто градусів. Ось таким чином воно працює. Ви уходите з кабінету, кидаєте дверцята, і вони дозакриваються в нульове положення. Можна це діло зачиняти, замочок. І також ви можете відчиняти в цю сторону і також фіксувати під кутом дев'яносто градусів. Ходімо далі, покажу, як виглядають матові перегородки з різними типами матування. Дивіться, отут у нас полоси. Виглядає таким чином по приміщенню, але не зовсім. Тут також у нас є полоси. Далі у нас ідуть перегородочка полосою повністю матована. З цієї сторони у нас є маятникові двері також на петлях. Двері у нас повністю матовані. Також в цих офісах ми встановили двері різного типу відкривання і монтажу. Ось тут у нас двері на петлях, там, де є зазор між стіною і склом. Він в стандартному йде п'ять міліметрів і на стороні петель сім міліметрів. І також у нас є дверцята в коробі. В чому різниця? Тут іде короб по периметру проєму, по боках і зверху, і є плотне примикання ущільнювача скла до ущільнювача і ущільнювача до короба. Тобто тут все більш герметично, більше шумоізоляції і трішечки інший вигляд. Але ці двері у нас можуть відчинятись або назовні, або всередину. А ось ці двері на петлях, вони є маятникові, вони можуть відчинятись в обидві сторони. В цих дверях міжкімнатних використовується скло загартоване вісім міліметрів в варіанті. В перегородках же висотою, там де у нас іде вже два п'ятсот, тут у нас десятка калена.
Все. Потрібно вже просто вам вибрати, який вам хочеться бачити в себе в приміщенні. Звертайтесь до компанії Glass Construct, виконуємо будь-які ваші побажання. Компанія Glass Construct. Будь-які види перегородок скляних, міжкімнатних можете замовляти у нас. Ми експерти в цій справі. Звертайтесь до наших менеджерів і все вам прорахуємо.